До слова про готовність Путіна бити по Україні напередодні повідомив, анонсував радше навіть президент США Дональд Трамп, який понад годину говорив по телефону із Владимиром Путіним. Розмовляли, зокрема, і про спецоперацію СБУ «Павутина». І Путін попередив Трампа про відповідь Україні за знищені літаки. Ну і тепер Трамп каже, що готовий вести жорсткі санкції проти Росії, коли йому стане зрозуміло, що угоди про мир в Україні не укласти. Ну а ще порівняв війну Росії проти України із бійкою двох дітей у парку. Мовляв, таку ж аналогію він використав під час нещодавньої розмови із російським диктатором Путіним.
But sometimes you see two young children fighting like crazy.
Іноді ви бачите двох маленьких дітей, які б'ються як скажені.
They hate each other and they're fighting in a park.
Вони ненавидять один одного і б'ються в парку. Ви намагаєтесь їх розборонити, вони не хочуть.
And you try and pull them apart. They don't want to be pulled.
Іноді краще дати їм побитися трохи, а потім розвести.
Sometimes you're better off letting them fight for a while and then.
Спецоперація «Павутина» переписує військову історію, так вважає глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас. На її думку, вона є унікальною і точно суттєво підвищила вартість війни для самої Росії.
We don't see movements on the ceasefire.
Ми не бачимо жодних зрушень у питанні припинення вогню.
It's clear that Putin is still playing games, and there is no indication that they want peace.
Очевидно, що Путін все ще грає в ігри і немає жодних ознак того, що він хоче миру. Звичайно, те, що ми робимо з європейського боку, це посилення тиску, працюючи над наступним пакетом санкцій.
Of course, what we're doing on the European side is to increase the pressure by working on the next package of sanctions.
Ми наближаємося до того моменту, коли санкції дійсно впливають на ланцюги постачання, тож ми побачимо, можливо, більший вплив на це, щоб змусити Росію також прагнути до миру.
We are hitting the point where the sanctions are really hitting the supply chains, so we will see probably a bigger impact on this in order to pressure also Russia into wanting peace.
І потім, звичайно, ми бачили протягом останніх вихідних ці атаки України з використанням безпілотників, які переписують військову історію.
And then, of course, we have seen over the last weekend these drone attacks of Ukraine that are rewriting the military history.
Я маю на увазі, що вони використовували безпілотники, які коштують тисячі, щоб знищити літаки, які коштують мільйони. Тож я думаю, що це явно збільшує ціну і для росіян, щоб вони також хотіли миру.
I mean, they used thousands.
Втім, президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив, потрібно тиснути на Москву задля результативної дипломатії. Та зазначив, в світі немає таких мирних ініціатив, які б Росія не відкинула. А так званий меморандум росіян він назвав ультиматумом.
Русські розуміли, що це ультиматум, і його не буде сприймати ні українська сторона, або ніхто не буде сприймати всерйоз, тому що там ультиматум. Тобто це не меморандум порозуміння. Ну, принаймні, меморандум порозуміння – це повинні бути дві сторони, а не одна просто сторона, яка вимагає <clears throat> чогось. Тобто тому відповідним меморандумом це назвати не можна. Тобто це є все-таки ультиматум російської сторони до нас.
Пане Володимире, те, що говорив Дональд Трамп, те, що він написав після розмови із воєнним злочинцем Путіном, шокувало, обурило, здивувало. Я навіть не знаю, які правильні епітети підібрати багатьох українців, тому що це максимально дивно, коли ти в одному пості пишеш і про хорошу розмову і анонсуєш певний удар відповідь чи помсти, хоча ну вони ж б'ють по нам понад 3 роки.
І багато хто навіть на заході, в західних медіа, він написали про те, що фактично це ж як легалізація. Дональд Трамп каже: я розумію, роби це. Чи це є якоюсь новою сторінкою наших стосунків, чи це є якимось маркером? Або, як правило, всі намагаються пояснити дії Трампа зі словами «та ні, ви не розумієте, все насправді геть інакше».
Ну, я думаю, не варто домислювати, що ми там щось не розуміємо, а він насправді інші якісь мотиваціями керується. Ні, ну тут якби все очевидно, все на поверхні. Це неадекватність, повна політична, психологічна неадекватність. Нас це обурює, але його це не обходить. Він нечутливий до того, що когось хто щось обурює, там щось є моральне, неморальне, чутливе, нечутливе. Дональд Трамп живе в своїй уявній реальності нарцистичного розладу особистості і, ну, реагує, в принципі, на якісь свої проколи постфактум. Ну, спочатку, ну, як розвивалася якби ситуація? Перший допис всій в своїй соціальній правді, ну, та Путін, мабуть, не може не відповісти, да, це, на атаки. Це, в принципі, форма виправдання Путіна. Він не може не відповісти. Бо, ну, він в такій ситуації, його так незручну ситуацію поставили українські безпілотники, там СБУ і таке інше. І потім пізніше вже, коли йому, ну, радники, політтехнологи, якісь колеги, можливо, по Білому дому говорять, що, ну, в принципі, щось воно не так, критика йде з боку, то він відповідає, ну, я в розмові ж просив Путіна цього не робити. А це вже форма виправдання йдеться. Звичайно, що ніхто нікого не просив, або якщо навіть просив, то це не було головним, і не було, і прохання, так би мовити, не було задоволене, і ми це цієї ночі побачили і почули. Тобто весь трагізм і драматизм нинішньої ситуації полягає в тому, що на чолі найбільшої і найпотужнішої світової держави економічно і військово-безпеково, ну, знаходиться людина з серйозним нарцистичним розладом, який не дозволяє їй сприймати ситуацію у світі адекватно і чинити, і говорити адекватно, і діяти адекватно. Звідси і всі ці розбіжності в оцінках всього, зранку одне, ввечері інше, ну і хаос. І це генерує хаос в світовому масштабі, на превеликий жаль.
Пані Івано, особливо